Валентина Грищенко – уроджениця села Соколівка Козелецького району. Тому і перший її роман присвячено долі саме цього та навколишніх сіл. Раніше письменниця видала дві збірки віршів та повість, а над романом працювала кілька років. Це, так би мовити, данина рідному краю і водночас намагання привернути увагу до життя українського села.
Привернути увагу суспільства до села на прикладі рідної Соколівки Козелецького району, розповісти про сумну недолю українських сіл з тим, щоб вона нарешті не кивала звідси п'ятами – ось мета створення цього роману. Жорна – це назва роману. Жорна перетирають збіжжя на борошно. І жорна двадцятого сторіччя з його непередбачуваною владою та двома світовими війнами позбавили життя мільйонів співвітчизників, поклали край багато в чому їхнім надіям та сподіванням.
Праця письменниці дійсно грандіозна, як за об'ємом, так і за періодом часу, який охоплений в сюжеті книги. На прикладі життя кількох селянських родин Валентина Грищенко розкриває історію Козелецького краю протягом усього двадцятого століття. Роман має шість розділів, в кожному з них йдеться про певний період. Початок двадцятого століття, Першу світову війну, НЕП, колективізацію та Голодомор, Велику Вітчизняну війну та сьогодення. Всі історичні події описані максимально достовірно. Та і в тому, що герої – справжні українські селяни, читач не сумніватиметься.
Головні герої роману здебільшого вигадані або діють під вигаданими іменами, але намагалася створити їх такими, схожими на земляків, як схожі одна на одну краплі дощу, хмари в небі або сосни за околицею рідного села.
Довгий час письменниця жила у Росії, тож перші свої твори теж писала російською. Спершу і герої роману «Жорна» говорили російською мовою. Але це надавало тексту певної невідповідності реаліям, тож роман довелося перекладати українською. І тепер, без жодних сумнівів, Валентину Грищенко можна назвати справжнім майстром українського слова, адже властива її слогу поетичність може бути проявом лише справжньої української душі.